Сюди приходять люди, які цікавляться минулим і вміють критично ставитися до підручників історії. Працівники Державного архіву говорять, найбільше запитів про історію Полтавщини, сімейно-шлюбні стосунки козацької доби. Народ активно цікавиться своїм корінням.
На превеликий жаль, не всім ми можемо задовольнити запити, тому що метричні книги православних церков і інших конфесій релігійних, вони збереглися, ну, дуже погано. Їх нищить почали вже у 20-х роках, як поповські архіви.
Фашистська окупація також підкосила фонди. Ось на фото будинок Держархіву, що на Пушкіна, зруйнований війною. Станом на 1941 тут було 1,5 мільйона документів. Врятувати вдалося лише 70 тисяч. Цього року із держбюджету на охорону документів виділили 1 мільйон 200 тисяч гривень. З них використали 919 на Державну службу охорони, створення належних температурних умов, деяке обладнання. Решту віддали як зекономлені кошти, звітує директор закладу. А ось від давньої мрії обладнання, яке могло б перевести документи на цифрові носії, довелося відмовитися.
Це дуже дороговартісне обладнання, але яке б дозволило нам а) перевести всі документи на нові цифрові носії, і б) пришвидшить пошук документів, інформації, тому що це електронний пошук за певними параметрами. Однак ми відмовилися від придбання, ну, по тій простій причині, що долар же почав рости, не на часі зараз, тому що кошти необхідні на оборону.
До Дня відкритих дверей архівники підготували нові виставки. Захід влаштували для громадськості, щоб ознайомити людей із історією архівної справи Полтавщини. Найстаріший документ, тут датований 1693 роком, є унікальні папери. Голова громадської ради при Полтавській обласній держадміністрації запевнив, архів не закрита структура, як дехто звинувачує. Він його теж відвідував.
Особливо тоді, коли ви, мабуть, пам'ятаєте, коли Полтаві було 800 років, а потім стало набагато більше.
Ви зробили який висновок? Скільки років Полтаві зараз?
Мені так здається, але це ж таке, я не історик сам, але все-таки я вважаю, що це 800. Але дай Боже, хай їй буде й 2000 років, їй буде й 3000 років. Головне, щоб Полтава жила і щоб вона до себе притягувала людей.